Показую вам розвиток моєї сортоформи. Поки що під назвою йде WR. Розшифровку давати поки не буду. Згодом більш-менш конкретне буде пророблено конкретну, так би мовити, ревізію, які будуть плоди, як зафіксується вкус чи смак її, і потім уже буду або називати якось, або залишиться під такою абревіатурою. Як ви бачите, розвиток пішов чудовий, особливо після того, як були заморозки, вона притихла трішки в розвитку, а тепер вже знову відновилася. О, і залишились ось тільки бокові гілочки, які мовчать, але бруньочки на них, як ви бачите, живі. Так що скоро дойде і до них. Ось теж, бачите, брунечка жива, вже проглядує зелененький конус. Це моя сортоформа WR.